Volkswagen Tiguan 2017 року. Черговий вдалий лот, який ми підібрали, перевірили, виграли та доставили нашому клієнту. Автомобіль укомплектований всім необхідним для щоденного використання та комфортної їзди. Двигун 2.0, турбо, потужний, надійний. Повний привід 4Motion. Тримає дорогу і в дощ, і в сніг. Автомат. Комплектація за всім необхідним: круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів сидінь, Bluetooth, мультимедіа, текстильний салон, камера заднього виду, легкосплавні диски. Коротше, має все необхідне для вашого комфорту. Наставка 2400, пробігу 82 тисячі миль. Авто дефектоване страховою компанією, тобто викуплене після страхового випадку. Під заміну у нас буде капот, також у нас зняті фари, решітка радіатора. Що важливо, всі ці деталі приїхали разом з автомобілем. Геометрія ціла, безпека не порушена, все в ідеальному стані. Це той самий випадок, коли головне не картинка в моменті, а правильна оцінка ситуації. Ми перевірили Carfax, переглянули детально фотографії, проконсультувалися зі станцією та клієнтом і прийняли рішення грати. Що ми маємо в результаті? Мінімальні пошкодження, жодних критичних вузлів не зацеплено. Комплект приїхав з автомобілем, і що найголовніше, цей Tiguan стає дешевше, ніж такий автомобіль на українському ринку. Якщо цікавить подібний Tiguan або інше авто з США, звертайтесь. Ми не просто купуємо машини, ми купуємо машини, які мають сенс – фінансовий, технічний, емоційний. BNC Auto Logistics. Нам довіряють.